Частина України може піти під воду. Понад мільйон гектарів землі, курорти, промислові об'єкти та житлові райони може затопити через глобальне потепління. Такі результати свіжого дослідження кліматологів. За їхніми розрахунками, рівень моря до кінця століття підніметься майже на метр. Які регіони постраждають першими і що спільного має прогноз науковців із пророцтвами легендарної Ванги, розкаже Натала Набокова, рубрика «Наука і життя».
Ось яким може бути сценарій апокаліпсису для України. Антарктида скидає свої льоди в океан. І рівень води піднімається по всьому світу, зокрема і в Чорному морі. Хвиля припливу змітає все на своєму шляху. Під водою опиняться невеликі селища, як от Вилкове на Одещині, Гола Пристань на Херсонщині, Щолкине в Криму. Затопить майже третину Бердянська, п'яту частину Феодосії та Одеси, десяту Херсона, Керчі, Миколаєва. Загалом постраждають майже півсотні міст і понад півтисячі сіл. Уперше вітчизняні науковці показали, як це може бути.
Маріуполь, та Новоазовськ, п'ятдесят тисяч будинків.
Якщо це і станеться, то не завтра, зазначають ініціатори дослідження. Але вже сьогодні льодовики тануть у шість разів швидше, ніж сорок років тому. Рівень моря в Україні підвищився на двадцять сантиметрів.
Рівень підняття моря може відбуватися швидше, ніж ми думали. Вже при одному градусі Цельсія ми вже бачимо зливи, які там у нас за один день може випасти місячна норма опадів.
Найгірший сценарій – середня температура на планеті підвищиться на чотири градуси.
Для України цей показник може бути набагато більше, наприклад, аж до шести градусів. тисяча дев'ятсот сімнадцять об'єктів промисловості можуть опинитися в зоні затоплення.
Але ось що цікаво, мабуть, уперше пророцтва науковців збіглися з прогнозом знаменитої Ванги. Болгарія, дев'яносто п'ятий рік. Друг Ванги Сергій Косторной за рік до смерті провидиці питає про ймовірний прийдешній апокаліпсис.
Не будет потопа. Никакого.
Начебто Ванга не пророкує світові нової катастрофи, проте її слова про потоп варто дослухати до кінця.
Приходять до мене дельфіни й говорять зі мною, я їх розумію, жаліються, під нами стає надто гаряче, ми вже не витримуємо.
Підвищення температури може обернутися не спекою, а справжнім біблійним потопом. Щоб утримати крихку рівновагу, екологи вже розробляють плани адаптації. І готовність до великої води там чи не головний пункт.
Очікується збільшення е, опадів, да? Тобто більш інтенсивні там дощі. Е, це означатиме, наприклад, для системи зливу в містах, що вони мають, мають мати достатню пропускну спроможність.
Хоча за версією тих, хто скептично ставиться до передбачень катастроф, саме Україна потрапить у перелік країн, яким зміни клімату тільки на руку. Приміром, на Херсонщині почнуть вирощувати оливки, а в Криму – банани. Натала Набокова, Валерій Савицький, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».